Стільки золота та срібла одночасно в залі Чернігівської міської ради буває лише раз на рік. 77 золотих медалей, 40 срібних. Такий врожай зібрали цьогорічні випускники. Всі вони прийшли на традиційну зустріч з міським головою. Вероніка Подорога, випускниця 15-го ліцею, теж з золотом. Каже, що професію вже обрала, називає себе математиком, залишається патріотом і вчитиметься в Україні.
Я б хотіла працювати в Україні, навчатися також в Україні. Наш ліцей дуже гарну освіту дає, тому що, ну, ось ми входимо в 200 кращих шкіл України.
Крім випускників, тут і переможці різноманітних інтелектуальних змагань, конкурсів та олімпіад. Загалом 40 дипломантів. Випускниця 10 класу першої школи Каріна Сулім серед них. Дівчина стала кращою з англійської мови на республіканському рівні, а з французької – на обласному. Але при цьому вона мріє стати космічним інженером. А знання мови, каже, для цього їй зайвим не буде.
Зараз учнівські українські школярі – це немов нове покоління, і тому зараз гарно навчатися і мати якісь перспективи в житті – це навпаки престижно, і це є круто, як то кажуть.
Подяки від міського голови отримали директори та вчителі навчальних закладів Чернігова. Жоден медаліст, переможець Олімпіади, призер Малої академії наук без подарунку не залишився. Позитив просто зашкалював. Майбутню чернігівську еліту вітали вчителі та батьки. А діти, в свою чергу, дякували за отримані знання, які відкрили для них дорогу у велике і красиве життя. Цьогоріч у Чернігові 1500 випускників. Кожен з них стоїть на порозі свого вибору.
Це такий день, який я сам особисто чекаю і жду як один з самих найприємніших днів у цілому році, тому що це є можливість поспілкуватися дуже з талановитими молодими нашими людьми. І добре, що кожен рік у нас вони є. 117 у цьому році золотих, срібних медалістів, а скільки переможців Малої академії наук. Люди вже в такому 6-7 клас, а вони вже прославляють наше місто. І ви знаєте, це дуже великий позитив. Я дуже радий, що маю можливість працювати і що діє та програма, що ми заохочуємо і вчителів, які досягають. Може, не така велика матеріальна підтримка в розумінні того, що, але програма все ж таки дає свої позитивні речі.
Свій позитивний акорд святу додали вихованці дитячого садочка. Майбутні першокласники прийшли привітати випускників та вчителів.